Мої вітання, друзі. Після того, як посадили тюльпан, основна наша задача – це контролювати процес укорінення і охолодження. Для цього ми контролюємо температуру. Кінець листопада, початок грудня – це температурний режим в межах плюс п'ять, плюс сім. Цей час якраз проходить гарне укорінення. Вологість в повітрі повинна бути в межах вісімдесят п'ять — дев'яносто п'ять відсотків. сто відсотків то вже занадто, починає там капати, відповідно, будуть проблеми з гнилями. Вологість субстрату, так як ми розуміємо, що вегетації нема, в повітрі висока вологість, тому часто поливати не потрібно. В нашому випадку ми поливаємо всього лише один раз. А так, виходячи з того, що різні бувають приміщення і різні е, субстрати, то два-три рази максимум. Тобто за період охолодження і укорінення це до двадцятого січня. Контроль за гризунами також дуже важливий момент. І саме тепер головне – це контролювати укорінення. Тобто після тижню від того, як ви посадили, ну, там, тиждень, навіть п'ять днів, десять днів, ви повинні подивитися, чи у вас гарно росте коріння. Просто берете, обережно витягуєте і дивитесь. Ось такий вигляд у нас має тут десь вісім днів, можливо дев'ять днів від посадки. Ось таке вже коріння. Якщо помити, воно буде повністю біленьке. Що ж робити, якщо у вас нема коріння? Тому тут треба розуміти, в чому причина. Або у вас непідходящий субстрат, там кислотність, або ви добрива якісь сипнули, там, або попел, ще люди сиплють дуже багато всяких елементів. Можливо, вода непідходяща, і таке буває. Тому звертайте увагу, якщо у вас немає коріння, то тут уже проблема, тому що коріння росте буквально на другий, на третій день і доволі активно. Щоб ви це розуміли і не чекали, що воно з'явиться десь там. Буває, що там різні сорти, пізніше вони пізніше ростуть, буває, що е, температура, наприклад, якщо там плюс три буде, то буде повільніше рости, але якщо в межах плюс п'ять, плюс сім, то коріння ось уже, грубо кажучи, на десятий день має бути таким. Тому зверніть увагу, якщо будуть питання, телефон внизу під відео. Також можете звернутися до нашої спільноти в Фейсбуці, запитати без проблем, фото показати. Не чекайте, не чекайте, тому що можна ще все е, вирішити.
Якщо ви, наприклад, ще хочете спробувати вигонку крокусів, гіацинтів, нарцисів, також в нашій групі, за якою ви можете пройти за посиланням внизу під відео, ви можете це купити. Також є гідропонні ящики і гідропонні лотки, як БУ, так і нові. Тобто там люди виставляють, показують свою продукцію, тому звертайтесь, переходьте. Якщо якісь будуть моменти з, з переходом, то пишіть мені особисті, будемо виправляти. Дякую за увагу, гарної вам всім вигонки і до скорої зустрічі.